Вітаю, друзі! І так, ми знаходимося на ЖК DELMAR. У нас вже все готово до штукатурних робіт. І так, заїхали штукатури, завезли вже машинку, піднімають матеріал. Хлопці ще завтра другий день. Нелегка задача. Не можемо ми близько під'їхати до ліфтової. Підйом тільки через паркінг. Паркінг дуже низький, відповідно, це все вручну, через весь паркінг потрібно заносити, піднімати. Ну, нічого не зробиш, потрібно робити, і ми це робимо. І так, що у нас? Стіни підготовлені, тріщини ми заробили, стіни скріпили, зармували, ще сіточку дамо, і все буде добре. Зробили відбортовочку, у нас буде плінтус прихованого монтажу. Відповідно, зробили з пінополістирола такі відбортовки, щоб потім не робити, не різати штроби, а зразу монтувати плінтус, і маляра вже потім будуть його зверху відпрацьовувати. Стару сантехніку, яка була до нас, ми змушені були її зняти, тому що немає стін, немає до чого прив'язуватись, і це все одно буде переустановка, плюс воно буде заважати штукатурам відпрацьовувати стіни. Так, наша кухня. Сміття зібралося немало. Це ми провели демонтаж, зміна по проєкту, у нас гардеробна розширилась, хто слідкує, той знає, той бачив. Зараз я покажу. Всюди ми пройшли. Покажу також віконечко. Тут у нас під низу була цегла. Ми її повибивали, підрізали, зрівняли, все застизували, загерметили вікно, все відпрацювали. Ще у нас додатково будуть конвектора внутрі підлогові, всередині, які монтуються в підлогу. І відповідно стяжечку ще ми трішки підріжемо. І так по всій квартирі. Там, де в нас буде звукоізоляція стін, гіпсокартонні конструкції, там відбортовку ми не робимо. Мінімальним слоєм ми проштукатурюємо для того, щоб забити всі пори, зармувати, щоб нічого ніде не підсифонювалося за блока. І поверху вже буде звукоізоляція, мембрана наклеїтись, ну і відповідно монтуватися сам каркас. Так, ті стінки, які у нас штукатуряться, всюди зроблені під плінтус прихованого монтажу, такі відбортовки. Це наша дитяча майбутнє. Ще раз додатково поперевіряли траси кондиціонерів, дренажі, щоб все працювало. Закачаний в траси азот. Ну і все. Вони чекають свого часу, коли будуть встановлюватися вже блоки.
В пральні також все познімали сантехнічні виводи. Ну і тут також. Тут єдина труба залишилась, от вона так іде. Потім сантехніки, бачите, да, як ліана, вона висить у нас. Зайдуть сантехніки, будуть це все виправляти, все будуть її підв'язувати, монтувати, кріпити так, як потрібно, щоб ніякого таких провісів не було. Додатково, тобто перероблювали ми витяжні канали, все отак от зараз виглядає у нас. Ми там розбирали в тих місцях, те, що я говорив, розбирали цих, я вже зараз не можу показати, хлопці вже заробили все, все загерметили, залили, то зармували, тобто нема вже у нас щілин за сусідами зверху і сусідами знизу. Зроблені отак виводи. Це санвузол, плюс одна піде на гардеробну. Тут відпрацювали також. Ну і в тому санвузлі, і зараз ми прийдемо ще на кухню покажу. Ну і це наша майбутня гардеробна. Все, зробили демонтаж, підрізали дві сторони. Тут у нас буде розсувна система гардеробної, тобто буде роздвигатися по сторонам. Ну і така буде гардеробна. Це спальня. Ну, в принципі, якось так. <clears throat> Ну, ще другий санвузол наш, також витяжний канал переробили. І кухонна витяжка, да, максимально ми її піджали, для того, щоб стеля була рівна, ніяких коробів не було. Вона пройшла прямо до нашої кухні. Все, нічого не заважало. Тут також це у нас вивід каналізації ще буде. Після штукатурки ми почнемо працювати з каналізацією. Всі в цьому місці я теж показував, наскільки у нас що там все світилося, зараз вже там темно. Темно, там не можу просвітити. Але там запрацьовано, газоблок назад ми поклали, відпрацьовано всі. Це навіть не щілини, це отвори, там нічого не взагалі не було. Канал проходив, і щоб ми бачили квартиру сусідів зверху і знизу. Все відпрацювали. Ну і можемо вже починати штукатурні роботи. З понеділка, в принципі, приступаємо. Частина матеріалу у нас вже піднята, частина ще чекає, завтра її хлопці допіднімуть. Ну і все. Вивозимо сміття, щоб не заважало працювати. І рухаємось далі. Все слідкуйте, як завжди, далі буде.